Прагнучи уникнути суржику, ми часто відштовхуємо від себе слова, які помилково вважаються нам винятково московськими. Слово, яке ви зараз почуєте, однозначно є вам знайомим. Часто його можна побачити на святих образах, а також почути під час молитов. Його як назву носять деякі релігійні свята, а також одне українське бойове мистецтво. Отож, коли ми хочемо сказати «дякую» іншим словом, ми кажемо «спасибі». Спасибі ж, у свою чергу, утворилось унаслідок злуки слів «спаси» та «Боже». І саме слово «спаси», «спасати», «спас» у нас часто сприймають як московського підкидька, хоч це і не є правдою. На онлайн-бібліотеці «Горох» ми можемо помітити, що воно зустрічається серед багатьох слов'янських мов, включно із українською, та означає порятунок. Також серед інших тлумачень слово «спасати», окрім як рятувати, може означати ще й випас скота. Тому не варто віддавати усі лаври москалеві. Єдине, що ми можемо їм дійсно радо подарувати, так це їхній вічний сон та поразку їхньої країни. А тому не забуваймо допомагати Збройним силам України. Слава Україні!